Одразу видно, що е, до вас не потрапляли гідроциліндри великого розміру, не потрапляли гідроциліндри з е, техніки Caterpillar, тому що техніку Caterpillar розібрати вручну, е, ну, розібрати це ще, це ще можна там з допомогою якоїсь маті і, і монтіровки, не, неправильно, але можна. А от е, зібрати правильно це нереально, тому що всі ці букси е, і пор- поршні на техніки Caterpillar, вони закручуються з е, проектним зусиллям, тому що є конструктивна різниця е, всередині гідроциліндра вкату з іншими, тому що е, на е, шток е, поршень вдягається без внутрішньої манжети, і воно ущільнюється тільки за рахунок е, сили затяжки. Якщо ви не дотягнете поршень, то через е, е, нещільність між поршнем і штоком буде потрапляти мастило і буде перепускати з однієї камери на іншу. Тобто це неправильно буде зібраний гідроциліндр, він буде сто відсотків працювати неправильно і не так довго. Тому е, хизуватися тим, що ви розбираєте її там за, то- за допомогою тисків і ключів, ну, треба максимально уходити від ручної роботи, щоб люди займалися, думали головою, а не рвали собі руки.